Усім привітики! Приготуємо з вами тушковану капустку. Беремо капустку, моркву, цибулечку. Все нашинковуємо швидесенько нашу смачну білокачанну капусту. Так, і пересипаємо в мисочку. Тепер підготовимо одну цибулинку, ріжемо міленько, як на зажарку. Ось так гарненько нарізаємо маленькими такими шматочками. Очищуємо морквинку, натираємо на крупну терку. Ставимо пательню на газ, змащуємо соняшниковою олійкою. Поки пательня розігрівається, я відкриваю ось такий домашній томатний сік з кісточками. Так, тепер на пательню викладаємо наші овочі, нашу цибульку, моркву, гарненько перемішую десь 5 хвилин, тушкую. Потім додаю білокочанну нашинковану капусточку, все знову гарно-гарно перемішую і тушкую десь хвилиночок 7 під кришечкою. Потім додаю чайну ложку з гіркою солі, з гіркою чайну ложечку цукру, сушені томатики з чесничком, чорний перчик, 2 лаврових листочка, ось так, 1 стакан нашого томатику або 2 столові ложки томатної пасти, розведеної в стакані води. Добавляю також 2 чайні ложечки яблучного оцту. Знову все гарно перемішую, накриваю кришечку і десь хвилиночок 20 помішуючи, ось так тушкую. І все, готова смачна, корисна капусточка. Готуйте та смакуйте!